Як маєте час, проходьте. А де ці мої паперці тримаєш?
Е,
Я тримаю, бо воно розлітається. Так.
е, Доброго дня. Скажіть, е, чому ви сьогодні зібралися в даному місці?
Ми сьогодні збиралися, зібралися на акцію протесту, тому що нам забудову біля нашого будинку будують дорогу, яка не відповідає генеральному плану забудови третього мікрорайону. Забудівник нам не дає ні скоректованого плану, ми не можемо добитися нічого від міської ради. Написані всюди листи з проханням або видати нам відкоректований план, або заборонити до, вия... до вияснення заборонити будівництво цієї дороги, яка будується не за планом. Ніякої відповіді ми не одержали.
Е, Скажіть, чим теперішній проект вам не подобається? Чим він відрізняється від попереднього?
Ми теперішнього проєкту не бачили, ми його не можемо одержати ні від забудовника, ні від міської влади. Ця дорога, яка будується, веде не на вихід, а веде в чужий двір. Рано чи пізно в цьому дворі, в цьому дворі заселяться люди, там будуть діти, їм треба буде десь гуляти, колясочки десь ставити, машини ставити. Вони нас просто в свій двір не пустять. Тим людям, людям також треба яка, якась інфраструктура, їм також треба якісь вигоди. Нас вони просто не пустять. Ми лишаємося без дитячої площадки і ще й в чужий двір заїздом. Не, не подобається нашим жильцям, що там дорога по чужому дворі іде з такими вихилясами. Ми хочемо, щоб дорога була така, як вона є в проєкті. Зміненого проєкту ми не бачили ні від забудовника, ні від міської ради. За проєктом мала бути дитяча площадка, вона зроблена дуже примітивно, не огороджена, там всього дві качелі, одна пісочниця, більше нічого нема.
Будинку. Е, Скажіть,
А в нас проживає двісті дітей, в наших двоїх будинках проживає двісті дітей. На двісті дітей це є мало, дві качелі, одна пісочниця. Причому на проїжджій частині, ми вам її можемо показати. Там, щоб гуляти з дитиною на ці, на цій, на цій дитячій площадці, треба дитину добре тримати за руку, щоб не попала під машину.
Зразу от качелі впираєшся в бетон.
Так.
Бетон.
Замість проїжджих частин, пішохідних доріжок має бути проїжджа частина.
замість пішохідних доріж. Ради.
Зверталися і, і письмово, і усно, і сьогодні запрошували і забудовника, і міську раду. Забудовник сказав, представник забудовника Ростислав Балуцький сказав, я не маю вам що сказати. Представник міської ради Гірка Руслан Володимирович сказав, як буду мати час, то підійду. Оце все, що ми одержали. Тому ми вирішили зібратися і заборонити до вияснення всіх обставин, заборонити, не дати можливості будувати ту дорогу. Криву, яка нам не годиться.
Тобто вам потрібний узгоджений проект, який буде влаштовувати всіх жителів даного району.
Нам потрібен... Так, так, так. І нашого будинку, і сусіднього будинку, який будується.
Цього простору катастрофічно не вистачає. На прибудинковій території до будинку повинна бути зона відпочинку для малолітніх дітей, зона відпочинку для школярів і зона відпочинку для дорослих людей. Ми маємо два, дві лавочки під під'їздом і оце малесеньку на двісті дітей дитячу площадку, якої не вистачає катастрофічно. Тим більше, що вона примикає до проїжджої частини. Тут з дитиною гуляти дуже опасно, тому що дитина може попасти під машину. Ми хотіли збудувати собі дитячу, дитячий майданчик за нашим будинком, але у нас забрали цей простір, побудували там стоянку для офісів і для магазинів. Нас забрали, і ми тепер не маємо, ми на своєму, на своїй прибудинковій території не маємо місця, де можна було би побудувати дитячий майданчик. Це не згідно проєкту. Оцієї стоянки за будинком в проєкті нема.
Ясно.
І коли ми купували тут квартири, її не було.
Зрозуміло. Що ви збираєтеся робити далі? Питання.
Збираємося далі протестувати, збираємося, ну, якщо не буде інакшого виходу, підемо в суд. Підемо в суд, тому що ми мусимо якось захищати свої права і права своїх дітей.
Добре. Дякую.
В нас в двох будинках проживає двісті малолітніх дітей дошкільного і шкільного віку.
Зрозуміло. Дякую.
Дорога буде рівно після прямо.
Так, велика різниця!
Тако, коли робили, то ще проєкт спокійно, спокійно, спокійно.
Жартом настоящий. Новий проект! Ми, якщо ми не праві, а наші діти бавляться на проїзній частині. Ви бачили, де наш дитячий майданчик?
Слава Богу!
І ви мені так і не докажете.
Добре, завтра купіть ще під лісом, там не буде дороги. Все, там дороги не буде, буде чистий степ.
Дорога, я буду все від дороги собі квартиру купляти, вашу ви втікайте від Балуцького, бо Балуцький.
Ну, то, що,
Працювати.
Не рушайте, не рушайте, дай вам, не рушайте нам, не рушайте нам.
та нам гроші пропадають. Та що, що ви ще не рушите?
Ну що, ну, та перестаньте таке робити, ну що ви?
Не рушайте, я сказала, дитину вдарив. Що є? Ото що є.
Ну, на територію як заїхати?
Ми тут живемо, не, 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 ніяк.
Ви там живете.
Ми ніяк не заїхати на територію.
Щоб до нас вийшли,
Ну, во вийшов, ну во є.
Ми просили. Хто вийшов?
хто вийшов?
Во є представник.
Хто вийшов? Хто вийшов? Хто вийшов?
Представник від Балуцького.
Нам треба Балуцького.
Ну як?
Балуцький у Львові, то що він спеціально прийшли сюди?
Не, ну хто би нам платив гроші?
Є там ще фотографіруй.
Будете ви платив гроші? Хто буде платив гроші?
Е, жіночку,
Фотографіруй, Оксана.
Та фотографір хоч мільйон раз.
е, скажіть, будь ласка, хто ви такі тут є?
Ну.
Жителька цього будинку.
То от дружини до будинку, йдіть собі до
Нема питань. Е,
Жителька цього.
будинку, а сюди не лізьте до там до будинку.
скажіть, скажіть, будь ласка, одне питання. Скажіть, Євгенія, е, яка територія прилягає до вашого будинку?
Немає значення.
Яка?
Скільки будинку?
Скільки метрів
Я,
Ну, а ви завтра прийдете
від будинку? Скільки
Що ви маєте до вашої
ще,
метрів має від будинку бути?
території?
ще на базар прийдете?
я живу в цьому місці
Ви там живете.
Ну.
і маю право, і маю право на
Ми тут працюємо. Ви нам мішаєте робити.
Ще прийде, ще прийде на базар.
працюйте, працюйте. Ну і що з того? Ну і що з того?
Прошу дуже, станьте,
Звідси вступилися, того
Ідіть робіть, не хочу
сядьте коло себе і все.
мішають, ми вступилися вам
коло себе
Ми, ми
вже тут.
сидіти.
вступилися, ви там нас вигнали, ми пішли від там.
Не хочу коло себе робити, не хочу коло себе сидіти, хочу тут сидіти. А ви маєте роботу, робіть.
Не може бути, що, що на
Ну то як має як ми?
Ми вас...
щебінь, щебінь, що мені бруківка зараз прийде.
Ви на нашій території сидите, на нашій.
Зараз зі Львова прийде, бо ще нам мені бруківки, мені треба жити, розумієте чи ні?
Ото що наша територія, наша, наша, наша.
Я, наша чия? Це чия?
А ваші хлопці, а, а
І ми заїжджаємо сюди
Та як
ваші жіночку, три метри від, від, від будинку, ні?
на територію. А ваша три метри від будинку, ваша територія.
Ото і ваша територія, все.
Три метри від будинку, от і все.
Прошу дуже.
Два три.
Три. А є, є статут, є статут,
Для того будинку, для будинку
Я не
є статут.
того робимо.
то для будинку.
Стану тут гуляти.
Якщо ви не знаєте правил, прошу.
Тихо, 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 зайка.